Вітаю вас, друзі! Сьогодні у моєму новому русофобському випуску маю для вас прекрасну чергову чудову історію про те, як один чоловік воював за руський мір, захищав російські інтереси, тримаючи зброю в руках і стріляючи в українських солдатів, а потім цей самий руський мір йому за це віддячив. Традиційно русські своїх кинули, і він опинився у в'язниці.
Меня Республика Беларусь посадила.
Це Вадим Шевченко, громадянин Білорусі та найманець російських окупаційних сил. Він воював у складі Збройних сил Російської Федерації, гібридних збройних сил проти України, але у якийсь момент вирішив повернутись до себе на батьківщину, щоби одружитись.
Поехал в Белоруссию, познакомился по интернету с женой. Вот. Съездил типа жениться.
Поїхав він, щоби одружитись, а приїхав у білоруську в'язницю.
Меня Республика Беларусь посадила.
Що цікаво, білоруський режим, самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко дуже тісно співпрацює із Путіним. Зараз вони навіть разом атакують Європейський Союз за допомогою мігрантів. Але навіть він, Лукашенко, абсолютно проросійський, не любить тих, хто воював на боці російських окупаційних сил.
триста шестьдесят первая, часть первая,
Примечание три.
примечание три.
Це дуже цікава стаття. Білоруський режим кваліфікував дії їхнього громадянина, коли він воював проти України у складі російських окупаційних сил, як участь у екстремістському формуванні. Тобто білоруси вважають, що російська армія – це екстремісти. Чудово просто. І за це йому впаяли два роки позбавлення волі.
Два года лишения свободы за то, что воевал в Донецке и в Сирии.
Словом, як завжди, руський мір віддячив своєму захиснику.
Не пошел на УДО, на девятое мая не пошел.
І ще й на дев'яте мая його не пустили та не дали потримати діда на палці. Це взагалі якісь білоруські фашисти виходить. Тепер цей так званий ополченець, а по факту найманець, каже, що для нього такої країни, як Білорусь, не існує, і він дуже у ній розчарувався. Бідненький.
Приехали сюда.
Я говорю, я не хочу жить в этой стране. Я говорю, тебя уволили, это тоже обидел, обидела страна. Ну, я говорю, все, ну, для меня этой страны просто не существует.
А тут іще один цікавий нюанс. Білоруські фашисти настільки є серйозними русофобами, що і дружину оцього найманця також звільнили з роботи, звільнили з поліції за те, що вона його дружина.
Я на то время в полиции служила в Беларуси. Но вот именно участие в боевых действиях супруга, видимо, решили, что в моих услугах ребята больше не нуждаются.
Тепер щаслива сімейна пара вирішила тікати із Білорусі і переїхала жити у окупований Донецьк.
Я обратно вернулся сюда, решил, что делать в Беларуси ну, просто нечего. Потому что сажают Те, кто воюет за правду.
Ми із вами маємо тепер їм заздрити, тому що вони будуть жити у раї на землі, який збудували російські окупанти.
Там ни капитализма, там ни социализм, там черти что.
Бо загальновідомо, що туди, куди приходить Росія, завжди стає краще жити, економіка підіймається, а люди стають щасливими.
эл дэ эн эр без тыла, которым является для него Российская Федерация, не жизнеспособна в любом случае.
Просто зараз візьміть і підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео і обов'язково залиште тут свій коментар, аби це відео набрало якомога більше переглядів, тому що контрпропаганда щонайменше на це заслуговує. І продовжу вам розповідати про цю прекрасну феєричну історію.
Я не хочу, чтобы ребята, которые защищают мир, за это сидели.
Нехай ця історія стане наукою для кожного, хто хоче воювати проти України, хто хоче захищати так званий руський мір, хто хоче просто, аби російські окупанти вбивали якомога більше людей і захоплювали нові території. Ті, хто ідуть на бік окупантів, їх самі окупанти використовують і викидують, а потім, коли їх ув'язнюють, то їм ніхто навіть не допомагає, тому що русські своїх кидають. Але нічого, оце створіння тепер буде щасливе і навіть отримає паспорт Д Н Р, який навіть гірше за ветеринарний паспорт, бо із тим хоча б за кордон пускають.
Я стану гражданином Д Н Р. Уже буду защищать не добровольцем, а уже получу гражданство и получать свои земли.
Але мушу його попередити, коли він буде йти і намагатись отримати оцей абсолютно нікому не потрібний та ніким не визнаний папірець, то навіть там, у Донецьку, окупанти можуть його послати і не дати йому цей так званий паспорт Д Н Р, як вони вже робили неодноразово.
Ну почему такие трудности получить паспорт Д Н Р?
Нехай буде готовий до повної вдячності з боку так званої молодої республіки.
И вот в этом вся загвоздка. Из-за этой прописки я не могу получить ни паспорт, ни сдать документы по ранению. Да ничего я вообще не могу сделать.
А навіть якщо він і отримає оцей так званий паспорт Д Н Р, то у нього все одно можуть його забрати.
Сейчас начались у меня проблемы с этой сотой бригадой. У меня и документы забрали, и военный билет, и украинский паспорт почему-то забрали.
А якщо йому іще пощастить і його не кинуть на підвал, то він може орендувати собі прекрасне житло у гаражі. Кажуть, це зараз дуже популярний тип житла для тих, хто працює на окупантів.
Я снимал гараж и просто проживал в гараже, так как не было у меня финансов снимать квартиру и жить, жить на квартире, жить нормально.
Та усе це неправда, тому що насправді російські окупанти принесли на Донбас тільки процвітання та стабільність. І звідти стабільно тікають люди.
Работать не с кем практически. О чем говорить, если Даже посудомойщицу уборщицу уже стало тяжело найти.
І саме оце хочуть нам принести в Україну різні проросійські колаборанти, які чомусь досі сидять під куполом у Верховній Раді, а не на нарах.
О восстановлении наших братских взаимоотношений с Российской Федерацией.
Та нічого, я переконаний, що навіть якщо Україна не покарає оцих зрадників, то все одно рано чи пізно їм завжди зможе знайтись місце у привітних і теплих російських камерах, тому що русські своїх кидають, і кожному, хто зраджував Україну, як бачимо, русский мир дуже своєрідно віддячує.